Після того, як я пройшов маршрутом більше ніж 3 кілометри по Гайд-парку, вийшов на Serpentine Bridge, в перекладі «Зміїний міст». Serpentine Bridge поділяє водойму на дві частини, на The Long Water, в перекладі «Довга вода», і The Serpentine, в перекладі «Зміїне». Зміїний міст, який відзначає кордон між Гайд-парком та Кенсінгтонськими садами, також відзначає східний кордон Long Water. Ці два рекреаційні озера були створені в 1730 році за вказівкою королеви Каролайн. Дружина короля Георга II Каролайн Бранденбург-Ансбахська була королевою Великої Британії та Ірландії та курфюрсткою Ганновера. Перейшовши міст, спускаюсь до меморіального фонтану Діани, принцеси Уельської, яка загинула в автокатастрофі в 1997 році. Фонтан був розроблений, щоб виразити дух та любов Діани до дітей. Цей унікальний меморіал Діані, принцесі Уельській, був відкритий її величністю королевою 6 липня 2004 року. Фонтан містить 545 шматочків корнішонського граніту, кожен з яких був сформований за допомогою новітнього обладнання, керованого комп'ютером, і зібраний за допомогою традиційних навичок. Дизайн має на меті відобразити життя Діани. Вода тече з найвищої точки у двох напрямах, каскадуючи, кружляючи та пузирячись, перш ніж зустрітися у спокійному басейні на дні. Вода постійно оновлюється і береться з ґрунтових вод London. Меморіал також символізує якість і відкритість Діани. Є три містки, де можна перетнути воду і пройти прямо до серця фонтану. Відвідувачі почуваються як вдома на цьому особливому місці. Кількість людей на території комплексу, який огорожений парканом, контролюється, тому я не зміг зафільмувати фонтан зсередині. Мені здається, що це скоріше не фонтан, а атракціон для розваги дітей. Особливо багато людей на території комплексу у спекотну погоду. Саме такий день був 3 серпня 2022 року. Ще трохи інформації для відвідувачів меморіалу. Меморіал має дорожку, придатну для інвалідних візків. Зона знаходиться під наглядом, коли відкрита. Собакам заборонено входити на територію за винятком зареєстрованих собак-поводирів. Зона може бути закрита під час надзвичайно холодних або сурових погодних умов. Меморіал став однією з найпопулярніших визначних пам'яток London, які щорічно відвідують близько мільйона людей. Як і для будь-якого іншого об'єкту в парку, потрібно планове регулювання, щорічне обслуговування.
Коли проводяться ремонтні роботи, а це зазвичай у листопаді, відвідувачі не матимуть доступу до фонтану протягом цього періоду, тому раджу перевіряйте на вебсайті парку. Це найменш заважаючий час для відвідувачів і найбільш відповідний час для проведення садівничих робіт. Зараз бачимо Serpentine Bridge, з нього я почав фільмувати. Поруч розташована Serenity, бронзова скульптура, присвячена єгипетській богині Ісіді, скульптора Саймона Гаджина. Serenity була подарована галереєю Halcyon, щоб допомогти зібрати гроші для фінансування освітнього центру парку для залучення молоді до вивчення природи. Тисячі меморіальних дошок навколо скульптури були продані донорам для персональних надписів по 1000 фунтів стерлінгів кожна. Serenity перекладається як безтурботність, спокій. Саймон Gudgeon – один із провідних сучасних британських скульпторів. Саймон Gudgeon має фірмовий плавний стиль, в якому дивним чином поєднуються дух і природа. Його мінімалістські напівабстрактні форми зображують як рух, так і емоції моменту, що відображені з візуальною гармонією, яка безпомилково належить йому. Він зробив ще кілька скульптур Ісіди. Одна знаходиться в Хайгроув Хаусі принца Чарльза в Глостерширі та Національному музеї мистецтва дикої природи у Сполучених Штатах. Тут чудово відпочивати. Ви бачите кафе морозиво лінії Колочі. У цих кіосках щось для кожного. Відпочинку сприяє водойма великою кількістю різних птахів. Це лиски, різні породи гусей, качок, лебеді, водяні курочки, чаплі і інші. Дякую всім, що дивились. Подвійно тим, хто залишить коменти. Не пишіть, якщо не дивились.
So basically, does it